Якраз коли на нас напали, так ми з сестрою молилися в каплиці. І в один момент, що я клячала на цьому місці, в один момент почала дуже такий шум і такий удар. На мене почало сипатися шкло, так з таким я розвернулася, а потім, коли вже назад, так побачила перед собою камінь, що впав. Один камінь, і в ту мить, ну, в ту хвилину відразу і ззаді, в друге вікно також полетів камінь і впав ззаді мене, що якраз фактично було переді мною і ззаді мене, що я могла бути або ближче до переду, або ближче до заду, так могла бути мертва. Ну, то був страшний удар. Потім за хвилю полетів третій камінь наперед. Чули, що ще інші кидають такі удари, але то вже не попадали в ті, іменно в ті вікна, але кидали в інші вікна. Так ми з сестрою стали, щоб почати виходити з каплиці, а тоді, коли ми були ну, вже за, обернені спиною, так почули, що ззаді нас розбивається фляжка, і тільки побачили такий великий спалах і вогонь. Туди перша полетіла та фляжка з тою рідиною, в друге місце, що тут було напереді з цього вікна і з третього вікна. Фактично одночасно почали кидати ті пляшки.
Ті коктейлі зривалися якраз пару сантиметрів від того, як ми клячали, що так, що ми бачили так, що наше життя було взагалі під загрозою. Було багато диму, було чорно. Я спершу подумала, що вони вразили нам світло і що, що світла нема. Але сестра потім сказала, що світло є, але що дим, що ми горимо, що мусимо тушити то.
Почався дуже сильний дим, почали дуситися від нього, що очі дуже почали пекти, сльозитися, що неможливо, ну, що ми взагалі нічого не бачили, бо було темно страшно. А тут якраз ті лавки, які були, так сестра спотикнулася за ті лавки, бо не було видно куди, хоч світло було включене, але зовсім не було видно, що ну, зовсім ми навіть не бачили практично один другого, хоч ми дуже близько один біля другого.
Я дуже так налякалася, впала і не могла вийти, Було мені дуже страшно.
І сестрі було зле, бо тому що від того диму вона задихалася, що вона, ну, вона кашляла сильно, так я їй допомогла піднестися, що ми разом вийшли просто з каплиці, то вже почало в той момент горіти одне вікно, почало там все горіти, що вогонь був так, як сходився докупи. Коли ми виходили, так там в другій кімнаті побачили, що також горить вікно, що, що не тільки ці вікна, також чули, що і, зве, і в інші кімнати, і в інші вікна вони кидають, що такі удари. Тут були святі тайни в кивоті. Від дверей не було видно, що діється, де кивоті, що було все задимлене. Богу дякувати, що таке то як обминуло, що тільки по боках той вогонь був. Почали тушити речами, так то не давалося. Потім воду лити, так вода також то не допомагала, бо та така палаюча рідина, воно ще більше спалахував вогонь. Потім почали сестрами пісок, щоб то затушити той вогонь. Багато сестер отримали отруєння тим димом, коли так то все гасили, швидка так і надали так першу медичну допомогу тим сестрам. Просто в тому всьому, що так собі усвідомила, що що дійсно то, то не було ніяке, як то кажуть, залякування, що не було, щоб, щоб нас просто залякати, що було навмисне таке пряме е, посягання на наше життя і здоров'я, тому що перші, перший удар, перші вікна, в які вони почали кидати то каміння, яке почали кидати ті коктейлі Молотова, що було іменно там, де світилося, там, де ми молилися, і там іменно туди вони покинули то перше, ті, пішов їхній перший удар. Тут дійсно Боже чудо, Божа ласка і охорона, рука Божа над нами, що ми є всі живі, тому що вже могли сьогодні і не бути живими.